Мешканці Вінниці, а також Вінницького та Хмільницького районів попереджають про заплановані вибухи на Писарівському гранітному родовищі. Масовий підрив задля подрібнення скальних порід проведуть сьогодні, двадцять шостого жовтня, у проміжку між дев'ятою ранку та сімнадцятою нуль нуль. Це потрібно, аби забезпечити гранітною продукцією місцеве виробництво. Якщо дізнались про цю інформацію, попередити друзів та знайомих і слідкувати виключно за повідомленнями з офіційних джерел.
Найнеобхідніше з Вінниці на фронт. Волонтери передали українським військовим провізію, амуніцію та солодощі.
Ось в таких умовах проживають безпосередньо самі наші військові, наші захисники. Умови достатньо спартанські. Ось тут така міні-кухонька їхня. Далі тут знаходяться спальні облаштовані. Ну, але хлопці кажуть, що такі умови не відволікають і допомагають саме виконувати бойові задачі.
Дякую хлопцям, що привезли стільки смаколиків. Настрій бойовий, все у нас ситуація ніби контрольована. Е, наші йдуть вперед. Ми все робимо, сприяємо.
Наші бійці, попри все, залишаються справжніми українцями з добрим серцем і чистим розумом і вражають своєю винахідливістю.
Автобус від Енлава, ми з нього зробили рукомойник. двісті літрів води влазить, хороша штука.
На Донеччині українські мальовничі пейзажі порушують гори металобрухту. Це знищена нашими захисниками техніка окупантів.
Привезена вона з місця бою в полях. Кількість техніки просто, ну, вражає. Вся просто е, понівечена вщент.
Далі розтрощені А З С, магазини, зупинки та вкриті кіптявою багатоповерхівки. вісімдесят відсотків міста вимерло. А ті, кому пощастило вижити, розповідають про жахіття руського міра, які терпіли протягом семи місяців. Окупанти знущались над мешканцями окупованого міста, не зважаючи ні на стать, ні на вік, ні на стан здоров'я.
По ногам били, по почкам.
І знаючи то, що ви були вагітні, так?
Да.
Рашистські військові катували та морили людей голодом. Жодної медичної допомоги не надавали. Більше того, калічили тих, хто безпідставно викликав підозру.
А это русская полиция приехала, подозрение на то, что я корректировщик.
І що робили?
Ну, мучили, бач, пакети на голову мучили, що робили, убивали, що робили.
Далі волонтерська місія прямує в бік Лиману. Залишають допомогу і в селах, де без світла, газу та часом навіть води мешкають звільнені з окупації українці.
Потемніло, лягаємо спати.
Як кури.
Як кури. І з курми встаємо.
А це ще одне село, яке лише кілька тижнів тому відвоювали військові Збройних сил України. Будинок цієї родини під час окупації перетворився на решето. І лише після звільнення наші військові облаштували одну кімнату для нормального проживання.
Даже слов немає сказати. Ми раді тому, що ми живими осталися по цих руїнах. І не знаємо далі, чи будемо ще живі.
А так виглядають колишні позиції рашистських окупантів, які залишили по собі купу сміття, непотребу і навіть власну провізію, тікаючи від покарання Зе Ес У. До слова, наші оборонці вже деокупували майже півсотню населених пунктів у Лиманській та Святогірських громадах Донецької області і впевнено просуваються далі.
В Україні створять армію відновлення. Безробітних залучатимуть до відбудови зруйнованої під час війни інфраструктури. Запуск проекту анонсувала перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Вона зазначила, через вторгнення Р Ф в Україні очікується рекордно високий рівень безробіття – близько тридцять відсотків за підсумками року. Тому уряд запропонував механізм, за яким тимчасово безробітні можуть виконувати суспільно корисні роботи і отримувати за це мінімалку, тобто шість тисяч сімсот гривень. Армія відновлення може бути задіяна для розбору завалів та відновлення пошкоджених унаслідок бойових дій приміщень, зміцнення дамб, розчищення доріг від завалів, розвантаження гумдопомоги, облаштування підвалів під укриття, ремонтно-відновлюваних робіт у приміщеннях соціальної сфери. Залучатимуть безробітних і для надання допомоги переселенцям, людям з інвалідністю та похилого віку, облаштування і зміцнення блокпостів, вирубування дерев для формування окопів, заготівлі дров для військових та населення. Нині суспільно корисні роботи вже запроваджені у Сумській та Чернігівській областях.
Без нього тепер ніяк. двадцять дві сходинки вниз ведуть нашу знімальну групу до укриття одного із будинків по Смірнова. Голова О С Б Б Ірина Цибрій розповідає, на третій день війни мешканці, відійшовши від шоку, почали діяти.
Склали список, що потрібно купити, що у нас є, як нам облаштувати наше укриття. І люди скидалися грішми, поїхали на ринок і купили все, що ми задумали купити. І отак помаленьку Облаштували його. Люди дуже організовані були і є на зараз.
До укриття люди зносили все, що могло знадобитися. Аби створити затишок та утеплити приміщення, стіни завісили килимами.
Дали команду, зносимо коври, у кого які є. І всі сусіди, які тут перебувають, це чотири-п'ять родин, у яких по двоє дітей, е, по сусікам поскребли <laughs> і повинімали скринь старі коврики, старі покривала. І кожна дитина сидить, коли тут сидить, вона відчуває частинку свого дому. Їй тут спокійніше.
Для малечі у підвалі відвели дві кімнати.
Краще хай вони сидять тут, чим на вулиці ховаються під дві стіни, як вони робили це влітку. А потім, коли почули вибухи, дуже сильно злякалися. І тепер діти стали спускатися, вони тут грають, вони тут спілкуються, ми за ними спостерігаємо.
На випадок довготривалої тривоги у сховищі зробили запаси їжі, води, консервації, мають і світлодіодні лампи.
Ні, ні, можна підвішати, допустимо, таким чином.
Скільки вона горить?
Чотири часа повне горить, і то теж два режими має.
Як тільки звучить сирена, в сховище пускають і дітей з сусіднього дитячого садочку, бо свого заклад немає.
Повітряна тривога, ми йдемо всі в укриття. Швидко, швидко разом з дітьми і разом з персоналом. Головне завдання наше – це безпека і здоров'я діток.
Аби не переривати освітній процес, для малечі в укритті створили усі умови для розвитку, розповідає вихователька-методист Ольга Долганова та демонструє це наочно.
У нас є осередок сенсорики, осередок творчого розвитку, настільно-друкованих ігор. Також діти мають можливість е, малювати, ліпити, експериментувати з різними природніми матеріалами.
А щоб на лаві дітям не було холодно, турботливі жителі її утеплили.
Вирізали войлик, прискочили його. Додаткову лампу зробили, щоб було тепліше, шторку вчепили, щоб їм не було сквознячків. Чим можемо, стараємося. Дуже багато з будинку наші мешканці подарували іграшок дітям, книжечки.
Разом з господаркою спускається у підвал і п'ятимісячний шарпей Чак. Хвостань ще й той індикатор сирен.
Навіть коли бувають такі сирени, коли діти сплять, не чують, крепко сплять, він починає гавкати, тягнути одіяло, будити їх, бо вже на сигнал сирени він реагує абсолютно сам, і тому він з нами завжди.
Укриття визнали взірцевим, і міська рада підтримала відповідальних мешканців.
За те, що ми так організувались і облаштували укриття, нас нагородили. Моргунов Сергій Анатолійович нам Видав премію <laughs> десять тисяч. Я вже можу про це сказати нашим мешканцям, я їх вітаю з цим. І ми подумаємо, куди ці кошти потратити.
Ще десять тисяч жителі О С Б Б отримали і від Подільської громади, взявши участь у проєкті «Укриття для життя».
На гроші громади, від Под- від Подільської громади ми закупили е, десять упаковок е, свічок, в одній упаковці шість свічок. Е, Купили два обігрівачі, Е, купили лампи L E D, які заряджаються від електроенергії, а потім освітлюють приміщення шість годин.
А ще придбали вогнегасники, лом, сокири, металеві відра, подовжувач. Перебуваючи у сховищі, жителі не відрізані від світу, бо ж мають інтернет з вайфаєм і вже готові генерувати нові ідеї.
В жовтні Вінниччина опинилась серед регіонів, які найчастіше обстрілювали рашисти. Агресор здійснив потужні атаки на об'єкти енергетики. По країні в цілому дісталось також Дніпропетровщині – вісім ударів, на Львівщині – шість, на Вінниччині – п'ять. Як наслідок, в багатьох регіонах держави маємо віялові відключення електропостачання. Змушені будуть сидіти без світла львів'яни, кияни. Така ж ситуація на Чернігівщині, Черкащині та Житомирщині. Близько шістдесят відсотків споживачів без електропостачання і у Хмельницькому. Там, за словами мера, зникла напруга із високовольтної лінії, яка йде з іншої області. Про час, за який мають відновити живлення, не повідомляють. Роботам заважають погодні умови. У Вінниці поки про віялові відключення не йдеться. Мешканцям радять продовжувати економити, аби не було великого перенавантаження. Щодо сьогоднішнього вимкнення, то його причину прокоментували у Вінницяобленерго.
Застосувати дані обмеження нам доведеться екстрено, буквально протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Тому, на жаль, наших споживачів про відключення електроенергії не було можливим оперативно повідомити. Дані відключення дозволяють знизити навантаження на електромережі, яке виникає раптово, і дають можливість збалансувати роботу енергосистеми. Наголошую, це не віялові відключення, а аварійні.
Вінниччина активно налагоджує освітні відносини з Німеччиною. Засновник організації «Люненбурзький проєкт допомоги Україні» Ральф Петер Ольснер разом з волонтерами міжрегіонального координаційного гумштабу відвідали один з барських ліцеїв. Ідея налагодити контакт з українськими учнями належить німецьким дітям.
Зараз театральний, театральна студія гімназії Льоненбургу буде проводити благодійні вистави для того, щоб збирати кошти для е, внутрішньо переміщених осіб е, міста Вінниці і міста Бару. І цей проект буде продовжуватися, тому що, ну, Петр вважає, що ця співпраця між дітьми на рівні емоційному, вона є надзвичайно важливою і дуже важливою буде в майбутньому, коли ці діти виростуть і зможуть Далі продовжувати строїти кожен своє місто, а в цілому, в принципі, свою країну і в цілому світ.
У ліцеї співпраці з німецькою гімназією неабияк радіють. Кажуть, нові можливості відкриються не лише для їхніх учнів.
Щоб ми могли обмінюватися делегаціями вчителів і запозичувати і методику, і якісь своє щось корисне і для проведення уроків, і для взагалі для навчання дітей.
Загалом у ліцеї навчається понад вісім сотень дітей. Всі вони поглиблено вивчають іноземні мови, зокрема і німецьку.
Вони планують відвідати Німеччину в рамках співпраці. І також в цей час ми тільки спільно можемо досягнути перемоги.
До ліцею Ральф Петер приїхав не з порожніми руками. Привіз для учнів великий телевізор.
Це не дуже велика річ, але якщо вона буде корисною для ваших дітей, то я буду дуже щасливим.
Дякую, буде дуже корисно. Дякую ще раз від батьків, від дітей.
Німецький благодійник зазначив, це його не останній візит до ліцею. Хоче, аби українські діти жили і навчалися під мирним небом, а не гинули від рук російських окупантів. Тож його фонд і надалі допомагатиме Україні і Вінниччині, зокрема.
У нас готовий віск, він розтопився. Ставимо цей сюди, цей виключимо. Ось ми зараз будемо заливати. О!
Пані Ніна разом із мамою Оленою роблять окопні свічки для військових на передову. Вінничанки працюють над ними кожного дня.
Подивіться, скільки сюди багато іде воску. Фітільочки залиємо. Вже гаряче.
Якісні свічки заливають воском тричі. Кожен шар має застигнути.
Оця свічечка вже готова повністю. О, вона вже не вбирає, бо вона вже двічі заливалася.
Пані Олена переживає вже не першу війну на своїй пам'яті. За кілька днів їй дев'яносто три роки. Не дивлячись на свій поважний вік, жінка допомагає доньці виготовляти свічки.
Кажу, що солдати ними пользуються дуже, гріються, чай варять. А я для солдатів не знаю, я небо пригнула б.
Окопні свічки, за словами майстринь, у них попросили самі ж захисники України. Раніше пані Ніна передавала їм саморобні маскувальні сітки, які плела у місцевій школі.
Ну, я вирішила, що я, щоб е, доглядати за неходячою мамою, бо я її залишала вранці погодую, біжу туди, потім ввечері прибігаю сюди, то я залишилась вдома і масово робимо свічки.
Волонтерка запевняє, окопні свічки будуть особливо необхідні солдатам в умовах холодної зими.
Оця свічечка дуже зручна, Е, вона горить три, три з половиною до чотирьох годин. Оця. Він її бере в кишеню, і де він замерз, бідний, тим більше морози наступають. Він її візьме і розігріє, рученята зігріє.
Найбільше майстрині хочуть скорішої перемоги України, щоб необхідності створювати свічки більше не було. Але поки трудяться і майже з перших рук передають їх бійцям З С У.
Мабуть, в інтернеті беруть мої номера телефонів, коли вони передають теплий одяг і взуття, ті мами плачуть і просять, дайте пару свічок. Я зустрічаю з ними і даю. І забирають командири частин, і безпосередньо ті, хто відправляє допомогу. Гуманітарку доправляють, машини доправляють. Я їм пакую ящичок свічок.
За день вінничанки виготовляють біля шістдесяти-сімдесяти свічок.
Картоном забезпечує магазин «Форум», повністю бере скільки треба, нові ящики. У нас у Вінниці є такий, така спільнота чудова. Віддам задарма, Діана Швець, її адміністратор. Я туди написала, дівчатка відгукнулися, і віск, і парафін, і чайники, і все-все-все. Дуже легко простимулювали мене, я дуже вдячна їм, і з того почалося все.
Утім, для роботи майстриням все більше бракує воску і парафіну. Поділитись матеріалами для виготовлення окопних свічок можна, зв'язавшись із волонтерами за телефоном. Номер пані Ніни ви бачите на екрані.
Автівку для українських військових передали діти. Це вже третя машина з початку повномасштабного вторгнення, на яку Браїлівський дитячий духовий оркестр заробив, даючи благодійні концерти. Автомобіль «Маестро три» служитиме на фронті п'ятдесят дев'ятій бригаді. Загалом юні музиканти зібрали на потреби армійців чотириста шістдесят тисяч гривень. Обіцяють продовжувати й надалі.